Всім привіт, друзі! Сьогодні би хотілося зробити розпаковочку продуктів. І так, це продукти з магазину Aldi. Коштували вони мені двадцять вісім євро. І так, що ж можна купити в магазині Aldi на двадцять вісім євро? Да, зараз подивимося. Ось такі от йогурти з різними вкусами. Діти в нас дуже люблять. Вони зазвичай стоять сімдесят дев'ять центів за одну штуку, але зараз була акція по двадцять дев'ять центів. Ми завжди ждемо акцію, коли є акція, ми тоді купляємо. І того одна штучка двадцять дев'ять центів мені коштувала. Купила я шість для дітей. Ось такі миколайчики. Вони коштували євро шістдесят дев'ять, зараз вони трошки за знижкою. Їх тут скільки? десять штучок. Це діткам солодощі такі. Ось такі натуральна така біопастила ми купляємо нашому молодшому синочку. Він її любить. Вона коштує євро дев'яносто дев'ять. Ось такі от за дев'яносто дев'ять центів без, тоже натуральні, без додатку кукурузні палички, без всяких там додавань, чисто кукурузні палички. Також можна давати маленьким діткам. Тут написано, що можна з одного року вже давати їх. Молочко євро нуль п'ять коштувало мені, воно три і п'ять жирності. Купила отакий сироп Хафер якийсь, натуральний сироп. Євро сімдесят дев'ять воно коштувало. Пишуть, що це натуральна солодощі. Ну, ми ще не куштували, не пробували. Хочемо спробувати, бо діти додають в каші постійно мед або варення. А якщо це натуральна солодощ, то це взагалі буде гарно. Якщо воно буде смачне, вони будуть це їсти. Ось така нарізочка за два євро. Зараз вона акції триста грам до бутербродів. Яйця коштують, якщо брати вісімнадцять штук. Найдешевше це три, два дев'яносто дев'ять євро. Ну, тобто три євро коштують яєчки. Це розмір. Бувають різні розміри, це розмір М. Тут написано розмір, буває S, буває E, буває L. Тобто такі середні гарні яєчки, L-ки можна також взяти, але їх вони не завжди бувають. Їх швидко розбирають. Далі отакий фарш купила кілограмовий. Зараз він в акції за чотири дев'яносто дев'ять, майже кілограм, вісімсот грам індичого фаршу тут у мене. Це йогурт, ми такі беремо десять відсотків, додаємо його, та скрізь ми їм, діти люблять, ми любимо, їмо такий йогурт. Євро дев'яносто дев'ять він коштує.
Далі є от такі от пюрешки. Натуральні такі пюрешки, вони дуже смачні, яблучні, такі вкусні, гарні. Беремо дітям. Вони не завжди бувають в магазині Aldi, вони іноді там е, бувають. І от коли вони бувають, ми декілька штук зразу беремо. Тут дванадцять штучок е, в такому пакуванні, пластикові такі от, як йогуртики, такі, як йогурт пакують такі дитячі, то таке пакування стоїть два дев'ятнадцять за, е, за дванадцять штучок. І це набагато дешевше брати, чим такі от детська одна пюрешка, така в м'якій упаковці. Так дешевше брати. І мені подобається їхній вкус, такий натуральний. Лаваші також були в акції, тут почти майже сімсот п'ятдесят грам, і, і воно коштує євро сімдесят дев'ять. Купила два таких от лавашика. Того цей від чек, що в мене там мило для рук стоїло, коштувало дев'яносто дев'ять центів. А цей весь чек мені обійшовся в двадцять вісім євро. Сподіваюсь, була вам корисно. Всім па-па, до нових відео!